На Бахмутському напрямку дуже гаряче, проте наші хлопці продовжують боронити рідну землю. У цьому їм допомагають гвинтівки, які призначені для знищення живої сили противника. Вітчизняна снайперська гвинтівка UAR-10 має зручну конструкцію. Розкладена на дві частини, вона невелика за габаритами та компактна при транспортуванні. Прицільна дальність ураження до 1200 метрів, калібр 7,62 мм. Ствол консольно закріплений, чим досягається стабільність пристрілювання. На верхній частині ствольної коробки і на цівці виконані напрямні типу Пікатіні для встановлення прицільних пристосувань та інших аксесуарів. Ударно-спусковий механізм оптимізований для точного влучання одиничними пострілами. Ця гвинтівка замінила радянську СВД.
Я до цього працював з СВД. СВД більше вибаглива, ніж оця гвинтівка. З цією гвинтівкою працювати простіше. Нюанс в тому, що СВД не таке чутливе до забруднення, як вона. Її треба чистити постійно. Для того, щоб її розібрати, потрібно видавити ці два штифти. Ну, ось зняти магазин. Вона розділяється на дві частини. Оця частина відділяється, це казьонник ствола і сам спусковий механізм. Туди звідси виймається сам затвор. І, в принципі, для неповної чистки цього вистачає.
Також у боротьбі з ворогом наші бійці використовують штурмові гвинтівки FN F2000, що мають досить невелику вагу та довжину. Швидкострільність 850 пострілів за хвилину. Автоматика гвинтівки діє завдяки відведенню порохових газів, а замикає ствол поворот замка. Корпус виготовлений з полімерів. Цівку легко можна зняти, а на її місце встановити додатковий модуль.
Эта винтовка хорошо себя показывает в бою. Ни разу нигде ничего как бы ни разу не подвела. То есть, можно сказать, такой настоящий именно надежный друг военнослужащего. Она сделана по системе Bullpup. То есть, получается, сам магазин находится не как в советских АК-74 перед спусковым крючком, а за.
Стрілецька зброя широко використовується на фронті, українського вона чи іноземного виробництва, однак слугує для однієї мети – знищення ласих до чужих земель загарбників.